Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ви дивитесь його вже на наступний день після того, як ми його крутили. Точніше, через день, тому що вчора ви дивились Preparation до Ultimate Team of the Season. Але сподіваюсь, для вас це буде трошки цікаво все одне поглянути, як воно падає, бо в нас гарантований TOTS серії А. Пакетик, який коштує 100 тисяч монет. Це не дешево, і ми з казаками зібралися на стрімі на твічі, тому що нам здається і хочеться вірити, що з нього буде падати непогано. Бо вчора за завдання це була повна габела. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Якщо ви відкривали самі, по традиції напишіть мені в коментарях, кого зловили особисто ви. І не полінуйтеся лайк проставити, бо щось останнім часом ви трошки менше це робите. Давайте, це мотивує мене створювати для вас все більше і більше контенту. Вам привіт передає наш прекрасний Twitch. Заходьте до нас, у нас тут дуже весело. Пан Альфарет перший зібрав на консолі свого гарантованого тоца у СБЧ. До речі, тому ми зараз глянемо, як саме падає з СБЧшних пакетиків. Бажаю тобі успіхів. Let's go! Продає гараж пан Razor Moon. Це буде Дімарко. Слухай, не так погано, але він в тебе є, да? Це от саме та межа 100 тисяч СБЧ, яка, в принципі, сприйнятна, на мою думку. Ха-ха-ха, але він тебе дублікати untradeable. Так, друзі, в нас пани сьорбні кави. І його гарантований TOTS полетіли. Думаю, що це СБЧ, бо одна збірочка. Бажаю успіхів. Італія, ЛВБ, другий Дімарко. Це що в нас буде? Гарант Дімарко? До речі, я за нього бігав, він непоганий. Так, наперед вам. Непогано. Друзі, рухаємось далі. Пане God of War, по-моєму, в нас Перун God of War. Вибачте, будь ласка, як я міг помилитися. Давай, успіхів. Спроба номер 3, і це буде Сомер. Good fodder. Мене поки що тішить, що ми не бачили жодного Смолінга. Як там інші, да, ці казаки? Взагалі, який повний fodder. Ага. О, ля, в тебе такі насичені кольори. А як в нього, чат, такі насичені кольори? Давай, пане Світозар. Пак з насиченими кольорами. Полетіли. Італія, ЦЗ. <clears throat> Да, оце вже дупа. Тобто тут без питань. Тут ми хочемо побачити Інтер, але я не вірю, що ми хоча б раз його побачимо. Окей, наступна спроба, друзі. Полетіли. Нам потрібен прапор Аргентини. Друже, ну диви. З іншого боку, це теж Рома. <laughs> Але він в тебе 100% вже є, да? Я не побачив тут в захисті. Єй! Команда та! <laughs> Гравець не той. Ні, не дублікат. О, ну слухай. Для тебе не так і погано. Давай, полетіли. Перший.
Це хто? Це Берарді, а він його скіпнув. А чого ти скіпнув? Берарді то непогано, то 150к. Тим паче в тебе склад бюджетний і Бекхем там. Другий. Ну. Оце точно за завдання, я вам кажу, Кріс Смолінг. Сань, це як в групі з 20 людей майже гарантовано буде когось день народження в один день. Та як це можливо? Не вірю. Чат, нам пане Інтерміл, дякую за follow, вітаю з першим повідомленням в чаті, пише, що Бундес таємнича ліга. Летимо, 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 заряджаю, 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 заряджаю. Дімарко, окей, слухай, якщо б не я, то то була повна дупа, то був би центральний захисник з Болоні. А що, я тут можу заряджати? Я можу дивитись тільки, ні. Заряджаю силою думки твій пакетик. Ясно. Поки це виглядає не дуже оптимістично, чат. Він що і дублікат. Друзі, рухаємось далі. Це в нас пане Сірогозий і його гарантований TOTS, ЛФЗ, гарантований Дімарко. Дімарко поки найчастіше падає. Дивіться, як сонце нас з ним вдвох освітляє. Я теж як ніби walkout, чат. У нас два гарантованих тоци, чат. Одразу давайте порівняємо. Хвіча Кварацхелія, окей. Я впевнений, це був в нас за СБЧ. Хвіча непогано. Вже другий Хвіча падає. Нікітосу був перший, да? Оу, Долгополов. Та чого ти, дід? 33 роки. То hold my beer. В першому діві. Ну, let's go, слухай. Він в мене червоний. I don't know what to say. Тільки поговорили про теорію дублікатів, чат. В нього Хвіча червоний. То може нам ще один Хвіча тут впаде зараз EA. Барелля. Ні, це буде Пеллегріні. Пеллегріні перший раз, до речі, за сьогодні. Good fodder, але картка така собі. І тепер гарант TOTS серії А в пакетику. Італія, правий півзахисник. Це буде Домініко Берарді. Теж не так погано. Середня карта, не fodder, побігати можна. Він 5-4, по-моєму. Плейстайли дупа. Так то йому батарейка потрібна. Він же 42 на захист має. Ти фермер, Долгополов? Окей. Нам потрібна топ-картка, хоча б одна за сьогодні EA. Прям топ-топ. Але тут її, на жаль, не буде. Це буде Пелегріні, бо дизайн не Бареллі. Посередня. Фодорна ціна, але картка краще, ніж Смолінг, я думаю. Полетіли!
А, до речі. А непогано! Осімхен! <laughs> Італійський Толя і італійська серія А. Тут має бути хтось гарний. TOTS Серія А. Гарантіно. І це Пулішич, там же нема нікого. І це Пулішич. Толь, слухай, розумію, що в тебе там склад просто як збитий літак коштує, але це, по-моєму, найдорожча картка на сьогодні. Він квікає. Віддай ковбасу, я все прощу, як каже мій друг. Що ти робиш? Алло? Полетіли. Серія А, TOTS Guarantee для містера Шакала, який грає в 5 захисників. Ану, дайте йому шостого. Майже. Як тобі атакувальний центральний півзахисник з італійської Роми? Щось не наше. В нього менше 90 defending, чат. Це не на шакалячому. Окей, я пішов до себе. Мені сказали в 20:54. Серія А TOTS Guarantee. Встиг. 20:54. Подивимось, чи заскамили мене чи ні. Італія, РБ, Ді Лоренцо. Мене заскамили. Це мав бути хтось кращий. Але грабельна габела насправді. Не Смолінг, і на тому дякую EA. Є гарант TOTS. Оскільки ми вже до мене дійшли, подивіться на мій fodder гарант TOTS. Влахович. Дякую. Він в мене, по-моєму, є, до речі. А, ні, немає. Ну, я ж казав, таймінги в 21:09. Ні, не було. Ти мені минулого разу сказав, і була дупа. Так, окей. Окей, все ми тут. Пане Владіслав, ваш Team of the Season серія А. Полетіли. Це буде Осімхен. Слухай, непогано. Насправді, чат, не такий і поганий пак. Декілька карток вже непоганого рівня ми побачили. Наступна спроба. Летімо. Італія. ЛВБ. Ді Марко. Не надто поганий дроп, але головне, щоб був не дублікат. Да, ти мені подобаєшся. <laughs> Тебе забаню останнім, да. Друже, відкривай, let's go! Є, нарешті. <laughs> Тренував. Швейцарія, воротар, Ян Зоммер, let's go. Не так і погано, це хоча б гарний fodder. Демейдж, його серія TOTS Guarantee. Франція? А, це Рабьо! Він тут є, але він перший, до речі, раз, чат, впав. Слухайте. Напевно, це показник того, що падає не так і погано. Якщо ми бачимо першого Рабьо. Є, серія А TOTS Guarantee, наступний. Бажаю успіхів. Бразилія? Це буде Бремер.
Це не найгірший варіант. Я чув про нього багато непоганих відгуків. Він такий, типу, Конате для бідних. <laughs> Девеш, бро, давай ще один пак, загубили ми, вибач. Це Чалханоглу, окей, а це непогано, слухай. Не дарма ти хотів, не дарма. Він мені сподобався більше за Барелю, єнот, long pass, трівела таке собі, але картка непогана. Жека, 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 ось він, Жека, Жека, Жека. Жека, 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 ми знайшли. Хоп! Ян Зомер. Сподіваюсь, не дублікат. Слухай, але тобі Інтер сипе. Як це взагалі можливо? Я ніколи не бачив людині, щоб стільки Інтеру сипало, скільки тобі. Є, тепер гарант серії TOTS. А. Ага, ясно. Смолінг і Рабьо. Друже, тебе заскамили. Повністю. Є, полетіли. Що? Дай мені Жиру, я хочу закрию. Я не проти. Зараз тут буде Жиру. Ні, тут буде Бремер. Бремер не так погано, друже. Сподіваюсь на ваше розуміння. Полетіли. Серія TOTS Guarantee. Осімхен. Плюс-мінус середні картки падають з цього пакетику. Хочеться топа прям. От такого Тео, Ліао, ще щось. Але Осімхен непогано, він біжить гарно дуже. І хоча б не дублікат цього разу. Не сьогодні. Оу, пане Дніпро! Ну дайте йому Мілан, EA. Мілан. Італія, РМ. Хто там РМ? Берарді. Це не Мілан, EA. Але з іншого боку і не Інтер. То хоча б щось. Ага. Пане Гетрейдер і його гарантований TOTS серії А, Італія, ПЗ. Це буде Ді Лоренцо. Вітаємо в клубі зі мною. Напевно, не найгірша опція, друже. Він не fodder, в нього є єнот. Я думаю, що під якийсь склад серії А, під якийсь кубок побігати можна. І другий. Сподіваюся, що перший в тебе був безкоштовний, а цей буде класний за СБЧ. Це буде Берарді. Це краще, ніж Ді Лоренцо, це гіперлінк під Ді Лоренцо, під якусь команду серії А, або fodder 93-й, як мінімум. Берарді жити можна. І є гарант TOTS серії А. І він відкриває. І тут, і теж Берарді. Окей, не так погано. Дякую тобі. Дякую. Давай, друже. Твій гарант серія А.
Твій гарант Зоммер. Він його скіпає. Напевно, дублікат? Ні, не дублікат, але скіпнув. То треба в такій ситуації зрізати кут і перемкнутися на бота, контролювати пас. А R1 вже підтискати трошки захисника. О, Хвіча Кварацхелія, окей. Непоганий з гарант Тоцу. Тим часом, поки в нас тут хвилинка шакалячого аналізу, ми бачимо Хвічу. 5-5 зірочків, в нього pace 99. Слухайте, чата, хто грав за Хвічу, до речі, бо я ще не грав. Намальовані стати чи біжить реально і фінтить? Пане Майк, ще один. Це, напевно, дебют, да? ЛФЗ. Дімарко, слухай, друже, непоганий дроп. Дякую за follow. Whipped pass, rapid і паси на трикутник. І може бути ЦЗ з 96-м пейсом. Перший. Франція. Центральний півзахисник. Містер Рабьо. Хоча там же може бути і Жиру. Але ми всі знаємо, що це містер Рабьо, тому що дизайн TOTS Moments. Серія А. TOTS Guarantee. Друга спроба. Італія. РМ. Берарді. Берарді не так погано. Часто сьогодні падає, до речі. Але краще, що часто падає він, а не умовний Смолінг. Дякую. А поки ми відкриємо твій пак і побачимо тут Ді Лоренцо. Вітаю в клубі володарів Ді Лоренцо. Дякую за контент. Швидко ти впорався. Ха-ха. Давай, можна до кінтів. Без топів, але і не так багато повної шляпи. Наступна спроба Італія РБ Ді Лоренцо. Черговий Ді Лоренцо. Єнот, батарейка, блок. Чат, ну плейстайли прикольні. Я оцінюю не як ціну картки, бо воно все майже як fodder, да? Хоча це й ні. Але саме як картку. Мені здається, на якорі він непоганий. Хто бігав за Ді Лоренцо? Ви бачили, як він в міньку бігав там в 50, от скільки вже років? Давай, і дайте йому легендарну карту. Це буде Ді Марко. Це краще за Ді Лоренцо, я тобі так скажу. Універсал, який може грати в центрі захисту. Я думаю, що він може набрати, до речі, коли з паки вийде. Просто нічого не видно. Так, пане С, який сховав свій нік, приховав. Таємничий пане С. І його Італія, і його ЦП, і його Пелегріні. На жаль, це не Берарді. Ой, не Берарді, не Барелля. Думав, що це пане, який Рейвен. Потім до Жуги, потім до Віталія. Пане Легенда, сьогодні не всі пиріжечок, тому що він грав матчі. Хвіча? Багато Наполі сьогодні падає. Дроп на Наполі викручу. Whipped pass, Rapid і Pinged pass. Виглядає непогано це. Іде без дубліката. Окей, сподіваюсь, в тебе немає червоного.
Непогано. Добре, тепер у нас гарант TOTS Serie A. Друже, тут не буде нікого з Арсеналу. У мене для тебе погані новини. <laughs> Ха-ха. Ой, яке підвисання. Італія, це буде РБ Ді Лоренцо, да, бо Moments. Ні, це Інтер, це буде Барелля. Правильно? Да. Чат, непогано. Середняків прям таких 200-400 тисяч сьогодні багато. Як на мене. Барелля цей непоганий, як і Чалханоглу. Чому Ікарді такий дорогий? Рідкісний. І тепер, пане Райдер, твій гарант серія. І це буде Зомер, тільки про нього розмовляли. І ось ми його бачимо в пакетику. Ну, стати в нього шалені. І рейтинг, по-моєму, 95-й, це ж найкраще з того, що ми бачили. Шкода, що дублікат. Чіш. А в нас тут два, в пане Вадіма два. Гарант TOTS Serie A. Думаю, що той, що кращий, буде точно з пакетику. ЛВБ. Дімарко. Оце, я думаю, з пакетику, чат. Тому що з нагород ми майже не бачили. З СБЧ, точніше, з нагород ми майже не бачили Дімарко. Не дублікат, це вже непогано. Друга спроба. Ян Зомер. Ось тобі і гіперлінк. Два гравця Інтера. Зоммер та Дімарко. Не найгірша опція. Дякую, світ Джорджо. Окей. Пане Влад і ваш гарантований гравець серії А Берарді. Хотів сказати Ді Лоренцо, тому що бачу вже анімацію, відрізняю TOTS Moments і Італія зазвичай це Ді Лоренцо. Хоча і Берарді ми бачили багато. Це непогано, судячи з ціни, опція, але треба затестити його. Я поки перевіряю ціну Берарді. Є! Він з Web Application. Ану, мені потрібна магія Web Application. Слухай, але в тебе красива ця емблема клубу. Це що взагалі таке? Момент. Смолінг. І ще й дублікат. Да, подивіться, чат. На ПК Берарді коштує 77, на консолях 150. Як це можливо? От скажіть мені, будь ласка. Я зараз ще хотів сказати, що йому випаде дублікат. Як? От скажіть, ми бачимо перший раз цього Фергюсона. Як просто під замовлення під цю теорію змов про дублікатів. Я реально перший раз не було Фергюсона жодного разу. Просто якась дичина. Я не знаю, як це назвати. EA.
Да, а тут Ді Лоренцо, да, ну ясно, ясно. Це просто. Тобто, що б ти не обрав піці, в тебе був дублікат. Просто жесть. <laughs> Я не можу. Ну, після Мальдіні ти розумієш, що там мало ймовірно що злити. А чого в тебе 10 мільйонів? Кого ти вже купив? Бремер. Не найгірша опція. Дублікат? На АПЛ було 8 сторінок Алісонів по однаковій ціні. Да, це я знаю, Романтісон, мені скріншоти потрібні. Санька, друга спроба. Тепер за СБЧ. Ми чітко знаємо, що саме це СБЧшний. Але це Рабьо. Шіш! В тебе за матчі краща опція, ніж безкоштовний. Хоча, чесно, я не розумію, як цей Рабьо коштує як fodder. Єнот, Aerial і Press Proven. І стати все по 85+. Для мене це дуже дивно. Але і ти зворитись. Дякую, Санька, величезне. А, два. Добре. Два то два, як скажете. То хай буде два. Перший це буде Бремер. Не так і погано. Спроба номер два. У мене десь були скріни за АПЛ, я тоді шалені 5 мільйонів робив. Слухай, якщо в тебе є скріни, від АПЛ в мене є від Сані скріни. Почитай комент мій зараз, я вибачаюсь, провтикав. Друже, давай друга спроба. Кеп, успіхів. Італія, ПЗ, Ді Лоренцо. Коротше, дві грабельні на півгабели. Судячи з дропу сьогоднішнього, топові картки тут очікувати марна справа. Але гарно, що хоча б не так багато смолінгів ми бачимо. І цього типа з Болоні ЦЗ повторити раніше. Рухаємось далі. Черговий гарант TOTS Італія. Центральний півзахисник. Це буде Нікола Барелла, і це непогана опція. 4-5 зірочки, золота батарейка, паси на трикутник, R1 дріблінг. Це гарна карта, за нього можна грати. Я був приємно здивований ним та Чалханоглу, вони оверперформять. Чалханоглу мені подобається трошки більше, але цей теж гарний. І ще один. Франція. Жиру? Ну невже, чат? Слухайте, ну ми побачили перемогу. Хоча, стійте, когось ми бачили дорожче, ніж Жиру, да? Але Пулішич, да, був схожий по ціні, але Жиру це найдорожчий. Ну невже? Олів'є, містер, слухай. Жиру і Барелля на одному аккаунті, чат. Один був з паків за гру, інший за СБЧ. Отак от і відбувається це все діло.
Пане Ді, три крапки і класна аватарка. Напевно, це дебют і Пулішич. Слухайте, таймінги завезли, чат. Ну дивіться, скажіть мені, що таймінгів не існує. Барелля, Жиру і одразу за ним Пулішич. 21:57. Запам'ятайте. Пане Джефрі, серденько, на тобі серденько. З посмішкою. Італія, ЛФЗ, Ді Марко. Непогано. Ваш гарант TOTS серії А. На твінку тепер. Італія, ЦП, Інтер. І це Барелла. Друзі, гарні таймінги. Кінець години, початок години. Що не кажіть. Вони є. Питань немає. Лові тобі теж серденько. <laughs> Є! Він дочекався. І його гарант серії TOTS. Серії TOTS. Серії TOTS А. Давайте так читати. Дайте гарну карту. Компенсацію. Ні. Це буде Рабьо. Шіш. Друже, нема тобі компенсації. Слухай, але якщо в тебе Гаррі Магуайр, можливо, для тебе це якась особлива справа. О, дублікат. Та срав би пес, ну то без шансів. Ану, здивуй нас, пане Гектор. Таймінги ніби непогані. Ще початок години, то жити можна. Італія, ПЗ, Ді Лоренцо. Шіш. Welcome to my club, bro. Не так і погано, насправді. Якір кінь, якщо в склад залітає. Плейстайли класні, стати непогані. Плюс Ді Лоренцо, до речі, моделька завжди прикольна. Я не здивуюся, якщо він буде прикольний. Але ціна, сам розумієш. Тарас, теорія дублікатів працює. Тепер в нас TOTS гарант перший, і це Кальяфорі, але без дубліката. Але дуже погано. Це ненормально, Вестік. Це ненормально. Дублікат Грізмана ненормально. Чарльз. Рейтинг і грабельна габела. В тебе її немає. Ну, але така собі, звісно, картка для твого складу. Курва, дропу ноль. Так тобі і треба. Ха! Пане Екстазі, ти встиг. І поки ти встиг, я дякую всім за прекрасний стрім, за гарну атмосферу. Не розчаровуйся своєму козаку з Болоні. Головне, ти заскамився з нами, як і всі козаки сьогодні. Друзі, побачимо з вами, коли побачимось. Якщо відео сподобалось, не забудьте підтримати лайком та коментарем. Twitch. Я бажаю вам гарної тихої ночі, гарного перегляду футболу. Шотіку від мене привіт. Все, па-па.